Випадків бусифікації українців поменшало. Таку заяву нещодавно зробив начальник Одеського обласного ТЦК Юрій Пуйко. За його словами, представники територіального центру комплектування діють в рамках своїх правил, обов'язків і повноважень. Наразі 90% особового складу ТЦК – це військовослужбовці, які пройшли війну і дістали поранення.
Коли громадяни, ну, здорові хлопці, так скажу, військовозобов'язані, починають там не так, щоб там самому з'явитися в ТЦК, да, пройти відповідну процедуру, пройти військово-лікарську комісію, хоча керівництвом держави і визначається, що це не одразу ти будеш призваний у Збройні сили. Ти маєш уточнити свої дані, маєш пройти військово-лікарську комісію, і тільки після того буде прийнято рішення про твій призов або не призов на військову службу відповідно до твого стану здоров'я і відповідно який підрозділ тобі запропонує для того, щоб ти проходив службу. Однак є такі громадяни, які спеціально на публіку починають грати на руку ворогу, і відповідно в цей час по вказівці там, чи по задачам хтось проводить відеозйомку.
Військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади Маріупольської бригади, якраз таки Сергій Гнезділов, оголосив, що самовільно залишив частину. Так він прагне привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби у війську і того, що за Конституцією громадяни України мають обов'язок захищати державу. Про це він розповів громадському. Висловив сподівання, що це стане прецедентом, і водночас заявив, що абсолютно готовий до наслідків та того, що будь-якої миті його можуть затримати. В службі дуже пригнічує і вбиває, особливо тих бійців, які служать вже третій рік. І всі хочуть розуміти, що буде далі. Давайте послухаємо його слова.
Питання наступне: а що далі? Якщо нам кажуть, що мобілізувати більше нема кого, то чи впевнені ми, що через півроку, наприклад, лінія фронту не впаде? Держава сказала, що у нас є добровольці, у нас є люди, які прийшли на початку повномасштабного вторгнення, і ми якось вийдемо на їхніх плечах.
На початку цього року, коли обговорювали новий законопроект про мобілізацію, в комплекті з ним пропонували провести і демобілізацію. Зрештою, закон про посилену мобілізацію ухвалили, а от закон про демобілізацію через 36 місяців навіть не представили. Документ з чіткими строками демобілізації Міноборони і Генштаб Збройних сил мали підготувати до жовтня, але, як написало BBC з посиланням на представників у владі, ймовірно, цього так і не відбудеться найближчим часом.